Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця, знаходиться по вулиці Соборна, 1А. У нас нове надходження Skoda Octavia 2007 року випуску з об'ємом двигуна 1,8 бензин на передньому приводі в ефектному сірому кольорі. Такий чудовий автомобільчик можна придбати у нас на філіалі за 6990 доларів. Автомобільчик доглянутий. В Україні перший власник, привезений до нас з Європи у 2019 році. Маємо чудову оптику, 15 диски, гума в гарному стані. Автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів видимих, доглянутий. Є маленький сколик на бампері. Без нарікань. Переходимо до заднього ряду сидінь. Нас зустрічає великий текстильний диван, карти в ідеальному стані, три підголівника для пасажирів, підлокітник для зручності пасажирів, кондиціонер. Без нарікань. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також дуже доглянутий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин. Маємо склопідйомнички, датчики світла та дощу, мультируль, механічна коробочка передач, штатна мультимедіа, кондиціонер, підігріви передніх сидінь. Коли цікава дана позиція, чекаємо вас по вулиці Соборна, 1А, місто Вінниця. Такий автомобільчик можна придбати в нас за 6990 доларів. Також автомобільчик доступний в лізинг та в кредит. З вами був Автопарк.